На кухне стекол нет, вот они все. Я немного так веником разгреб, чтобы хоть как-то ходить можно было.
А в залі?
В ванную тоже вылетело стекло. Дверь так дало он, аж он лопнула дверь.
Сергій живе у середмісті Херсона. Чоловік показує свою квартиру після удару керованими авіабомбами, які нанесли російські військові. Розповідає, це сталося о 14:30. Він у цей час був на роботі. Інша мешканка багатоповерхівки Світлана, говорить, була вдома.
Я прилягла на ліжко, мене спасло те, що я була вкрита одіялом. Я лежала, перший приліт, ну, трохи почало сипатися, але не так, а потім другий, як дало, полетіло геть все, вікно повністю вивалилося, все скло посипалось на мене, я лежала на ліжку, і мене врятувало те, що я накрилася ковдрою.
Коли ви вийшли, що побачили?
Страхіття побачили, все розруйноване, он зайдіть, подивіться, ні вікон, ні дверей, нічогісінько, все знищено.
Тетяна каже, під час авіаційного удару вона також була вдома.
Я была у окна. А потом второй удар, когда случился, меня уже бросило. И уже все полетело. А с первого удара, или это волна была, я стояла еще. Нога у меня стеклом побита, рука вот побита.
Может, зайдете у меня поснимаете?
Соседка мне протерла, вот этот тапок я потеряла. А теперь его нашла.
Это вот автомат, 4 автомата вот эти.
И полный тапок был в крови.
Станом на 18 годину, за інформацією міської військової адміністрації, відомо про 19 поранених, серед них 15-річний хлопець.
Також пошкоджено 8 багатоквартирних будинків, 5 приватних, 2 школи, заклад охорони здоров'я. На щастя, без померлих, але троє людей знаходяться в важкому стані зараз в лікарні.
Лікарі роблять все від них залежне для того, щоб врятувати їхнє життя. Зараз їх оперують. Триває усунення наслідків силами Державної служби надзвичайних ситуацій.
За повідомленням Головного управління ДСНС області, внаслідок авіаудару у двох багатоповерхівках виникли пожежі. Займання були ліквідовані. В одному з будинків рятувальники допомогли вибратись з заблокованого приміщення жінці та трьом дітям. Олена Самська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.